Ви можете отримати вигоду в тисячу гривень на Galaxy Fold та Flip п'ять. Хочете дізнатись як? Переходьте за посиланням в описі і дізнавайтесь всі подробиці. Samsung Galaxy Fold та Flip п'ять – це справді вражаючі новинки. Вони стали зручнішими за рахунок зменшеної товщини. Тільки но подивіться на Galaxy Flip п'ять. Неймовірно стильний дизайн, де передня панель здається простим склом, але насправді тут схований великий та функціональний дисплей, що виведе основну інформацію і дозволить робити круті селфі на основну камеру. Galaxy Fold п'ять – це той пристрій, який захоплює своєю преміальністю. Чудово виповнений корпус із матового скла і армованого алюмінію. А розгорнувши, ви поринете в світ сім і шість дюймового AMOLED екрану. І звісно, новинки оснащені потужним процесором, чудовим програмним забезпеченням і камерами, що дозволить отримати кожному власнику смартфону максимум. І все це ви можете отримати від новинок зі знижкою в тисячу гривень. Переходьте за посиланням в описі і приймайте участь в акції.